Це до речі, один із самых класних і великих торговельних центрів Стамбула. Він прям дуже-дуже великий. Велика будівля класна. Це гостиниця. До речі, да. готель. Я вам ну, покажу, да. трошки пізніше звідси не видно. Це будівля Samsung. Там реклама. Ось, і вот да, тут є гостиниця.

ну. Боже вот будет такой запах, я вам просто скажу и покажу Merhabalar, iyi akşamlar. İyi akşamlar, merhabalar. Merhabalar abi, iyi akşamlar. Üran Bey, Asıl burayı göster. Eyvallah abi, eyvallah. Ben olsun, ben iznimi alayım da. Eyvallah abi, çok sağ ol. Подбіла, Не, я сказав, що а можна типа ну, заработать видео. Да. Я їм кажу, що я ще куля. Я їм казав, що я ще Вони ну, сказали, Да, вот да, так дякую. Давай я выбираю тебе сяду. Да, давай. Да, давай сюда, я от отсюда знімаю. Да, я потім поясню. что я Да. Пожалуйста, снимайте şeyden <laughs> çiğ köfte zaten geliyordu veya onu söyleyelim. O fındık Şaşır. lahmacunlar vardı. Onlardan söyleyelim. Birkaç tane. Bir de kebap yeriz ya. Adana like kebap.

І дивіться, що нам вже принесли. Да. просто ми, вам... Ми нічого не замовили ще. Да. Просто дивіться. Закуски. Вони ставлять. Да, в Туреччині, до речі, це... Наджмики. Це називається закуски. Закуски ми називаємо мезе. Не алло? Ми суп не будемо, да? супчик не будемо. Так, да, я теж не буду. Я не Юкав. Ben bir zero alabilir miyim ya? Tabii ki. Aynen bir şöyle bir gazlı bir şey istiyorum böyle soğuk. Aa o şey yakışmadı. Ne ne ne. Yakışık. <laughs> <o> da. <laughs> Aynen. Daha ediyor. İkişer tane fazla gelir açtım. Küçük ya zaten. Bu tamam zaman altı Şey altı yapalım. Altı tane. Birerle başlayalım mı ya? Veya başlayalım. İki Veya iki mi olsun? ile başlayalım. Nasıl küçük? Aynen aynen. ile başlayalım. Ben bir tane Evet efendim. Bir porsiyon Geçen de sanki çok geldi ya. Olur mu? Bu çeşit mi? Bu çeşit mi? Bu çeşit

Niye yapıcı patates? Patates. Sadece soy içecekmiş o. Sıkıntı yok. Aşiliseniz var ee, Aa, bu, yok. Humus galiba evet. değil mi abi? Humus muydu? Evet efendim. Humus. O, tamam. E, tam ezme. Humus. Yanındaki yoğurtlu patates. Yoğurtlu yani çok da zaten. Çok tatlı var. Aynen. Mevsim salatamız. Soğan salatası. Malalı. Pişmiş soğan, sumaklı soğan, çoban salata. Süper. Nane, süper, maydanoz, abi. domates ezmesi. Eyvallah. teşekkür ederim. Çok sağ ol.

Як їсти це Да, Давай давай, коч. Коротше, Українка вчить дьоркін Україна, але Тюркі Туркмезелерію. Як їсти турецьким мезе? Турецьким мезе. Давай береш отак, хлібчик тобі приносять. Береш отак, от щедренько, щедренько. Так, отак хоп, отак хоп. І ще вимокати. чуть щоб вона так туди.

de bak ya. Bu, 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 bu da abi. bizim Adana'mız kanahas kablocu salatası. Oo abi mutsuz olmaz zaten ya. Hı -hı. Eyvallah. Teşekkür ederim. Şöyle buyurun. Çok sağ ol abi. Bütün, bütün Ukrayna sizi izleyecek o. abi. Eyvallah. Tablo salatası zaten efsane. Nasıl söyledik? Это знаешь что? Я у нас такое Адана. Ну, Адана çok güzel. Adana çok güzel. Rodina <laughs> <laughs> Adana kebap. Hı -hı. Цей салат э, там, цього місця саме э, вода не робиться, готується. Все, mm -hmm. дуже класно, дуже класно. все э, тоді я починаю помог. До речі, я спробую. Да, спочатку. Шим, а, тобі, так, має, там ще все время мама. Прикольно. Так. E, коли нам принесуть e, наші замовлення, ми будемо тут. Mm. До речі, оце такий як йогурт чи щось? І тут є баклажан. Так, в середині є баклажан і чесник. Так, дуже смачно. Mm. Я думала, що це просто якийсь якийсь. Mm. Mm. Як тобі? Круто. Смачно. Ти приходиш, тобі вже куча тарілочок наставив. Ми просто чекаємо. Це так. Комплімент. Так, да, до речі, в Туреччині ну, завжди так. Якщо ви ходите на якесь там місто, яке роблять кіба, всяких турецьких страв, да? оце все безкоштовно. Прям все. І це. Типа, ну, за щоб заведення, да, за счёт закладу. А ми прийшли саме в такий турецький заклад, традиційний, щоб не ну, показати да. прямо як воно є. Коли нам принесуть м'ясо, да. а ще і насілди, чечевичний суп, шей, мерджимек чорбасу. Good. Uh Güzel -huh. mi? Да, моя сестра скуштувала, мм, чечевичний суп. Uh -huh. Смачно. Смачно. <laughs> смачно. <laughs> вона каже, дуже смачно. Uh -huh. Да, вона скуштувала, до речі, чечевичний суп, ну, наш э, самий відомий суп. Yebona gördüm. Kram doyursun maçma. Da, я вам хочу показать мясо. ortaya bir tabağa çekeyim mi? <laughs> <Or> <laughs> Or <ortaya> da olur <laughs> ya tamam, sanki. İki iki, iki paylaştıralım mı önce? Ben tamam. tamam, bir tane alayım ya. Ben çok sevmiyorum Ya, abiciye. isterseniz ortaya bir tabağa çekelim <laughs> ortadan. Öyle yapalım ya. bence ya. Orada zaten Oo, sışıtık. Da, це называется Bravo. Da. Боже я... А я думаю, навіщо да, мені цю штуку да. поставили? Тепер я розумію, а він поставив, думаю, що це за, да. <laughs> Як для зольчик? Скажи, як такий турецький шов? шоу? No. <laughs> Слухай, так так ш... навіть шашлик зручно, зручно знімати, да, да, треба да, знати. Да, а то былка просто... его коло в да, Ти просто раскладиться цей укр... українцям. Ні, так реально. Скажи. Dolayısıyla böyle da takay miyasa, takay malenki. Da, ya var takay. Yak mı ya mini şaşlık. Şeyi de mesela Ukrayna'da şaşlık getiriyorlar, kebap. Böyle böyle etler. Ya onlar öyle seviyor yani. Yok, so, hemen deneyelim abi. Şöyle yapıyoruz. Şöyle, hoşuma ne peçinko? Ne Da, da, da. Ah, ya, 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 ne? kimyon kimyon yok biliyor musun Ukrayna'da? Öyle mi? Hmm. Ben bilmiyorum. Try one, uh, aynen, this, aynı kanka. Tamam. Okay. Sen yeah. döksene kanka ne kadar dökeceğini bilemez bak. Tamam, okay. Dök abi sen. So, Türk şeyine this, göre, Türk ayarına mean, göre. E, yes? Katyush, I think okay. uh, you don't have this in Ukraine. Uh, what is it? Spicy. No, I don't know. In, in, in Ukraine. I mean, Doleci, you. Taki ma, mm. Dolayısıyla, -hmm. ya думаю, что у вас такие специи нема. Ver kanka şöyle. Takova kolera. Ne bileyim. Anlıyorum.

Ні, я, я їм почу. А, у вас є, да, в Україні да, це? Так, у нас є, Але в нас не так готується, у нас готується такими котлетами, там, або печінковий торт. Дуже йдемо селя Україні, да? Так. Що в О, а крал яди. Це називається король. До речі, у них король турецький буде крал. Ні, Найля. А, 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 а,

Пекі, да, типу, Чок салат. Ну що, Українка? Э, я пам'ятаю, що треба робити отак. Да. Да? Треба робити лимон. Лимон обов'язково. Обов'язково <рес> <рес> е, <вала. рес> лимон. Да. Я обиду, я обиду, покров, да. Українка пробує троєцький лагмадж. Да, потім Сюди. А його завертати трушечка. Ah, možná vůbec to je klas. Páčí se mi ne? Opa? Içine, Opa? No, ano. No, to um, no, je <laughs> <laughs>

Ось так, ось так, да. <говори> да. Ось так робиться ляхмаджа. І потім і потім береш і выяснишь. Адибакал. <пирайте> Адибакал. О, Катюш, нафтиня. <пирайте> на луч. Нас на лязем для

Ну, вот так. Зараз. Катюш, ты можешь меня снимать, ты тоже? Эй, ладно, что за? Или бейш так, если не бак, были вообще чекаемся, да? Ну, а что он, да? А, давай я сам себя буду снимать, окей. Чекаем за ты талмаду. А не знаю, за что мне хвататься, что мне не О, она в щетце. Вот видите. Да, это называется okay. адана кебаб справжний. Справжний. Ай, не, не Алимента э, а. а. а, Сейчас положит, Катюшка. Mm -hmm. И, смотри. О, какие да. сервис. Взял и одразу сюда. Ну да, <связь> профессионал. <связь> да, профессионал. <связь> До речи. Да, да, А это просто есть, я помню, да? Да, да, просто есть. Все моя будет очень смачно,

Дети, но мы но. Все, давайте я уже спробую. Я сначала спробую цей ляг маджу. вот так. Потом берешь вот цей цибуля. Вот так. Да, берешь цибуля. И потом кладешь сюда. Вот так я сделал такое. І дивіться, ось такий леопард. Ты ми називаємо Леопард, дивіться. ярдурі. Ну как просто скажи? Ні, ну це дуже смачно. Тобто, тобто турист, ради туристи. можна прям приїхати в Станбул, туристи, я я в Туристи, які приїжджають в Стамбул, mm -hmm. і їдять всяку фігню у центрі міста, yeah. вони думають, yeah. що лягмаджу не кебаб. Треба знаходити у місця. Ну, такі місця. Ну, як... ну як ти знайдеш. Як ти туристів не знайдеш, no. то що туристи що все, що бачать на туристичних вулицях і все, а треба такі прям національні да, їжа розказали. там, де продається. От. Это вот, там, Вот, на таких местах, скажи. Да. Тоже классно. Вот, дивиться, просто девица я тут, ну, мясо, просто бачите, Он просто, как это называется, ну, просто, как булгур, это мы называем. Вот, короче, такой очень Просто запах пульс. Скажи, Катюш, просто да, скажи. Да. Коротше, приїжджаючи, там був треба. якийсь mm -hmm. там Цезарі, креветки, там риб. Ну, рибу можна, бо це біля моря. А саме таку їжу їсти. Це, да. це вже турецька і справжній кебаб до туреччик. Mm -hmm. mm -hmm. І такий тут є лаваш, Бачите, тут вже жир, вже ну, від кебаб уже тут. І вот це точно можна делать, як лаваш і все. Дуже-дуже смачно буде. Mm -hmm. Короче, ми, yes. Учам, yes. супер. Yes. Катюш, як тобі? Чолизати. <laughs> mm. Просто. Просто це не Так що, знаєте що не то, що Україна, да? Навіть в Туреччині ні в кожному місці не можна їсти кебаб і туристки їжу. Не то, що Україна, я вам кажу. Так що просто майте на увазі, і от Українка вам каже, це просто дуже смачно. Да?